Що таке мир для кожного з нас? В проміжку між повітряними тривогами мир – це те, чого бажає серце кожного українця. І саме сьогодні, як ніколи, ми потребуємо миру, спокою і єднання. Щороку двадцять першого вересня весь світ відзначає День миру. Цей день у нашому ліцеї був насичений різноманітними заходами. Вони дали змогу зрозуміти, що в єдності наша основна сила. Було проведено акцію «Об'єднаймось заради миру». Танцювальний флешмоб розпочали учні четвертих класів. Їхню неймовірну енергію підхопили учні восьмих класів. Під час танцю майоріли українські прапори і ніби нагадували нам, що незламність і сила має два кольори – синій та жовтий. Завершувалось це акцією «Голуб миру». Кожен п'ятикласник написав на паперовому голубі свою асоціацію із цим важливим словом. Десятки пташок осіли на плакаті і озвучили ту невеличку мрію кожного українця. Мир з'явився серед сотні міст, які його так чекають. Щирі слова Олександра Андрійовича, нашого директора, нагадали усім нам, що таке просте слово «мир» може означати так багато і бути таким неймовірно бажаним.
Ми говоримо сьогодні про мир, бо це те, що найбільше зачіпає нашу душу. Це те, чого ми найбільше чекаємо і бажаємо нашим хлопцям на фронті, щоб вони відстояли мир, відстояли наше сьогодення, відстояли наш завтрашній день. Я знаю, що дуже велика кількість татусів і мам сьогодні перебувають на фронті. І я розумію, як тріпоче сердечко моїх учнів, як вони переживають за своїх найрідніших. Тому я бажаю вам всім і собі, я бажаю, щоб швидше була перемога. Я бажаю, щоб швидше настав мир у нас в Україні.
А президентка республіки Влада Голас закликала усіх нас не забувати і підтримувати тих, хто кожного дня, сантиметр за сантиметром, виборює кожен клаптик української землі.
Тому у цей день ми вшановуємо цих людей. Людей, які зараз нас захищають на сході, людей, які чекають, що їх врятують.
Людей, які моляться за нас і очікують з нетерпінням Дня перемоги України. Тому ми вшановуємо цей день, щоб вшанувати тих, хто бореться за нас і робить все, щоб на нашій планеті настав мир.
Мир – це повсякденність, спокійний ранок, коли діти можуть гратися і спокійно ходити до школи. Мир – це впевненість у майбутньому. Мир – це радість зустрічати кожен день з усмішкою.